Отже, ми продовжуємо. І зараз на цю сцену я хочу запросити поета, кінорежисера, людину, голос якої ви чули сьогодні по радіо Ера еф ем та Українському радіо з розповіддю про наш фестиваль. Отже, зустрічайте, Іван Сергієнко.
Доброго дня, шановна громада. Повторю ще раз, про що я розповідав на радіо, а власне про мою знахідку невеличку, не свій вірш. Якось гуляючи Нюрнбергом, а, перепрошую, Нюрнбергом, а, і знайшов листівочку таку, яку продавалася зовсім занедбано, листівочка двадцятих років, написана німецькою мовою, де зображений дуб з витягнутим корінням. Нічого спільного з націонал-соціалізмом він не мав, відповідно, в двадцятих роках. Мені так сподобався текст, що я його переклав українською мовою і хочу вам його донести. Корінню ще не стачить ґрунту, і сонцю чуда не зробить. Вкорінюйся, щоб батьківщини сягло небесся верховіть. А тепер, повторюючи про суть фестивалю, про якусь таку гіпермету нашого фестивалю, хотілося би сказати, що ми ростемо кожного разу, от, і наше прагнення до патріотизму, всесвітнього патріотизму полягає в тому, щоби Україна, саме Україна, поєднала патріотів не тільки колишнього Совєтського Союзу, але й патріотів Європи, щоб звідси вийшов цей наш патріотичний рутенянський дух. З цього приводу і віршик. Крутилося у оберегах, суть невінчана удалась звіроловам. Рілля, одвічне проростання, і він при розгалузі, такий собі чи Іван, чи Йоганнес, садив від Криму і до Палестини. Сподіяв плоду всіх цих Галілей і садить образу всесвітньої ріллі і зверхність дітвака, бо світ є він, а зайда осоруджується знанням, та так кляне у собі не себе, що сонце кривиться у вигинах вітрин. І він один, Іваночко один на тій ріллі, що кров'ю перепахло, у жито, що блаженно в храм несема з храму, пустка. Обрії мечем, а лагідність, мов жінку світанково, у двосіччя рук, у скойку загорнем по-мужеськи, на троє серце згода олещує і Крим, і Палестин, із серця України.
Роїлось коло боженька Ісус чи Магомед, ні місяця, ні сонечка не видали умент, возвигли дом з іконками, з віконків душу п'єм, а кіт на підвіконничку муркоче про своє. Воно, котове знаннячко, нам не подолом йде запізнено зізнаннячко, у пряжу світу рве. Я говорив ще на радіо про те, що за двадцять років у нас не було такого повального голодомору, не сталося братовбивчої війни, от, не було масових репресій, були репресії проти окремих індивідів. Але у нас є один ворог і у нас є одна війна. І ця війна називається горілка, і ця війна чомусь називається українськими іменами. І з цього приводу такий вірш. Палаючі ріки. Немирів води змієм отруїв, на Хортиці пороги засичали, в козацькій раді братчик брата утопив, і Десна в Одесі болотами стала. Золотоноша варить злато з черепів, і злата гори, злата горя кличуть в холодноярську безвість. Приблуда супостат криниці знову отруїв, і залив загадками морів, і герць, і чесність. Вставай, мій лицарю, на шаблю обіпрись, вставай, козаче, змія воювати, в стоглавість легіону подивись і навідмаш бий із юдженого ката. А ще у нас поз'являлися чорні гетьмани, такі трошки посипані вугіллячком. Чорні гетьмани. На серце оце позбиралися рани, що я їх накликав озимим зерном. Походжують воронням, наче гетьмани із чорного ірію, й діри клюють. Засілом зерно откритою, плугом у рану відкритою знам'ям лягло, уже оповито, роллею зігріто, уже воно вдома й знаками зашито, аж гетьмани дзьобають правди зерно. Осіли на осінь, штани розпустили, видзьобують на весілля собі корм, чи мало собі байстрючат наплодили, чи оберт оберне небесне в закон. Коли б ви подохли в нечисті вашій, та є ще не час, ще не витязів час, а поки гетьмани бродять ворони і воронячі гнізда будують крізь нас.
Ну і щось трохи ніжніше вже. Два серафими, двоє без погонів, без еполетів в серденько зайшли, і поробили див, і поробили ляку, й стоять, і ждуть, я ж не лечу, і суть утроєно заваджено земляно, я не лечу, пустійте ще в мені крилаті серафими із Кавказу, з крилом Сибіру, з моїми крильми. Дякую.